Починаємо приготування королевського медовика. чотири яйця і стакан цукру. Стакан у мене звичайний, двісті грамовий. Гарно зараз зіб'ємо вінчиком. Збили яйця з цукром, сюди ж. Зараз додаємо, ну я так його, звісно, не виллю, бо буде дуже довго, стакан меду. Стакан цей же самий, двісті грамовий. І теж гарнесенько перемішуємо. Сюди додаємо дві столові ложки соди. Я відміряла і знову перемішуємо гарненько. Ніякого не розпушувача тіста, а саме соди. І гарно перемішуємо. Ну і тепер сюди просіємо чотири стакани муки і замісимо тісто. Замісила тістечко. Те, що воно рідкувате, трохи таке липне до рук, хай вас це не смущає. Е, накриваємо полотенечком, не пленкою, а полотенечком. І ставимо у сухе місто при кімнатній температурі. Ну, наприклад, з літньої кухні я його заберу, тому що тут пар і все, а занесу у веранду. Накриваю полотенечком і зустрінемось двадцять восьмого числа. Сьогодні двадцяте вересня. Можна двадцять сьомого пекти, але мені треба пекти його двадцять восьмого. Поэтому будемо пекти двадцять восьмого числа. І тоді будемо підмішувати у муці. Ось така у нас смакота буде. І так, показую своє тістечко. Зараз я його викладаю на, ой, на стола, коротше говоря, і будемо все виділувати у муці. Розділимо оцей корж. Ну, мабуть, кусків, ну, зразу на дванадцять кусочків треба його поділити. В общем, зараз викладаю на стіл, потім буду далі показувати. У нас якраз ще й світло пропало. Добре, що духовка газова. Духовка в мене вже гріється. В общем, на столі зробила типа таку ліпьошку, трошки підмішала муки, буквально чуть-чуть, ну, грам п'ятдесят. І для того, щоб поділити його на часті, примерно однаково. Тут у мене дванадцять штук, і зараз тісто таке липке, але кожний кусочок, зараз я буду в шарик його скачувати, воно до рук не прилипає, просто ножиком різати. І оцей шарик буду розкачувати. Все виробляємо на муці. До рук воно абсолютно не липне. І таке в'язке, гарне, ну, Коротше, мед є мед. І все, але буде клас. От зробила я дванадцять шариків і приготувала противень. Противень трусимо мукою. Нічим не змазуємо. На сухий противень натрусили муки. І зараз кожен шарик буду брати скалкою, розкатувати і робити йому форму. Ну, накрию якимсь блюдом і виріжу таку форму, щоб лягла на противень. Так, я ось приготувала корж, зараз я його переміщу на противень і приготую ще один, щоб був готовий, а тоді буду ставити у духовку, тому що печуться вони дуже швидко. Обрізки, от, наприклад, з цього коржа, я додаю у слідуючий кружочок і гарно не бійтеся в муку підмішувати і підтрушувати під корж, як будете розкатувати, щоб не прилипало. Ну, воно таке липке, як. Але якщо ловко підмішати, гарно розкатується, все в порядку. Під готовий корж, який ви приготуєте, обов'язково підтрушуйте муку, щоб він не пристав. Тому що мед. Гарно підмішуйте, не бійтеся. Я ось, дивіться, гарно натрушую муки. Зараз розкатаю скалочкою і перевертаю, ще муки додаю. Мука не завадить, так що не бійтесь додавати муку. Ось такий готовий корж у мене вийшов спечений. О, то що треба. Печеться слідуючий. Противень підтрушую після кожного спеченого коржа. Муки не бійтеся насипати. Отак. Одною рукою трошки мені незручно. І в духовку. Дівчатка, я торт спекла. Це холодні коржі поскидала один на одний. Значить, що зверху мука, нічого страшного. Дунули, що облетіло хорошо, що осталось мука, це наш хліб. Тринадцятий у мене ще печеться безформений, ну я все одно ще один корж буду на крошку його помну, скалкою потру і все. Значить, якщо у вас при розкатуванні або прилип корж до коврика там чи до доски, на чому ви його будете пекти, нічого страшного. Назад його згрібайте, муки підмішали, розкатали і спекли. У мене самої, мабуть, штук три. Один прилип, два порвалося, і в цьому нема нічого страшного, признатися, тому що <laughs> це життя. Раз так, другий раз так. Знову скрутила, підмішала і попекла все те, що треба. Просто я його завтра буду намазувати сметаною з цукром. В формі можете зробити квадратний, можете оці коржі круглі, тільки більші робити. Ну, залежно, яке у вас блюдо. Бачите, він дуже високий виходить. Я його розділю на два, тому що, ну, ну рятуйте, отакий кусок, хіба ти, це ж три рота як розділять. Торт виходить дуже великий і дуже смачний. Тому я рекомендую вам усім спробувати такий торт. Ну і прийшов час наш тортик перемазати сметанкою з цукром.
Я вам скажу, купила сметану «Президент», три стакани, ну, считать літр. Два стакани цукру вкинула і нічого воно не збилось. От вам государственна сметана. Брала двадцять процентів жирності, жирнішої не було. Ну от, один торт я намазала. З одного коржа зробила крошку. І тепер буду посипати і верх, і бока крошкою. Ну от, торти мої готові. Оце з порції виходить два великих торта. Або можна зробити один здоровенний. Може, в кого квадратна форма є. В общем, все можна придумати. А можна спекти два і однести один мамі, або доні, <laughs> або сину, або тату, або бабусі, кому захочете. Тому рекомендую всім е, попробувати такий рецепт.